Шановні друзі, сьогодні я розкрию декілька питань або функціонал Держпродспоживслужби в період військового стану. Найперше, що хотілося б сказати, це те, що ми в цьому році пройшли повну реорганізацію всієї служби шляхом перетворення чи скорочення відділів цілих управлінь, лікарень. Тобто, якщо в нас до цього часу було, до сьогоднішнього року було 27 управлінь, залишилося 7, 27 лікарень залишилося 8 лікарень ветеринарної медицини. І саме головне, що скоротилася кількість працюючих в головному управлінні із 480 спеціалістів, державних службовців залишилося 336, тобто майже 150 чи 144 чоловіка прийшлося скоротити. Тому управління має більше навантаження. Робота в управлінні на сьогоднішній день іде напружена. По-перше, період експорту. Це в нас сьогодні 99 підприємств, які є експортерами продукції за межі України. 99 підприємств. Із них 8 підприємств мають право експорту до Європейського Союзу тваринницької продукції. Тому супроводження цих всіх експортних товарів обов'язково має забезпечувати наша служба через обстеження, через видачу санітарних паспортів, через видання сертифікатів здоров'я. Крім того, крім тваринницької продукції, велику кількість експортується зерна за межі Вінницької області. Тут ще більша кількість експортерів індивідуальних юридичних осіб, господарств. Це знову ж таки потребує контролю. Ще одне питання, яке ми сьогодні виконуємо і серйозно в цьому займаємося, велика кількість людей, це щоденний моніторинг цін на продукти харчування в торгових мережах. Ми з початку року провели таких моніторингових обстежень 54 тисячі 183, тобто щодня 400, 350, 400 об'єктів торгівлі були проведені моніторингові дослідження. Хочу звернути увагу на те, що в цьому році реєстрація суб'єктів господарювання, незалежно, от, скажімо, військовий стан, в країні війна, разом з тим ми маємо зареєстрованих нових суб'єктів господарювання, операторів ринку, які займаються Реалізацію продукції, збереження продукції 923 підприємства нових зареєструвалося. Звичайно, припинили діяльність якась кількість, але це менше 400 підприємств з початку року. І сьогодні на території Вінницької області працює 21 тисяча 600 підприємств, зареєстрованих як ті, хто займається реалізацією, збереженням продукції. Крім того, є підприємства, які виробляють продукти харчування. Їх таких у нас маємо ми сьогодні 395, які отримали експлуатаційні дозвола, в тому числі 13 в цьому році. За цим всім якраз і наглядає. Мало того, ми маємо дозвіл у кількох сферах щодо державного нагляду, тобто позапланових перевірок. Це і по безпечності харчових продуктів, маємо дозвіл на проведення позапланових перевірок і на дотримання законодавства щодо тютюнопаління. Тобто по скаргах ми можемо на такі заходи теж виходити. Хочу сказати ще один вид діяльності, який дозволений сьогодні, це контроль за рекламою по Вінницькій області. Ми маємо кожну неділю штрафні санкції 2-3 юридичні і фізичні особи, які порушують закон про рекламу. Тут не треба державного нагляду, тут повідомлення або знаходимо самі в засобах масової інформації чи в мережах соціальних порушення законодавства щодо реклами. Такі заходи теж проводяться. Ну і АЗС – це теж наша справа. Ми в минулому році проводили і державний нагляд, і по дорученню прем'єра мали штрафні санкції майже 600 тисяч. Разом із податковою 3 мільйони штрафних санкцій за порушення торгівлі паливно-мастильними матеріалами. В цьому році тільки моніторинг, але в цьому році підвищення цін на паливно-мастильні матеріали нема. Хоча це можливий варіант, і ми за цим будемо ретельно дивитися, про декларування цін на паливно-мастильні матеріали в зв'язку з тим, що з 1 липня можливо повернення акцизного збору. Ціни мають вирости, але все одно їх треба декларувати. Перед тим, як піднімати ціни, їх треба декларувати. На це і на паливно-мастильні, і на соціально важливі продукти харчування. Тільки після декларування можливе підняття цін. Контроль за своєчасністю декларування нових цін покладений теж на наше відомство Держпродспоживслужбу. Ну і немало важливе питання – це забезпечення епізоотичної ситуації і обстановки на території області. Служба працює, я вже говорив, 8 лікарень сьогодні працює над цими проблемами. Нас в області найбільше поголів'я великої рогатої худоби, у нас в області найбільше поголів'я свиней, тому роботи в цьому напрямку є багато. Я не буду загружати цифрами, але це десь приблизно в таких межах 2 мільйони щеплень від початку року, десь 90 тисяч досліджень по великій рогатій худобі, десь 20 тисяч досліджень по свинях, щеплень по всіх хворобах. Найпроблемніше сьогодні питання, звичайно, це сказ. Ми маємо 56 випадків з початку року, але ми вже весною провели пероральне щеплення вакциною для диких м'ясоїдних. Нам допомагали в цьому лісівники, єгері, представники сільських чи територіальних громад, але нам вдалося провести цю кампанію весною без попередження цього захворювання через дику фауну. Ми не зможемо з ним справитися, тому задіяні були 2-3 неділі всі спеціалісти. Я думаю, що це десь дасть свої результати.